Привіт! Мене звати Романішина Таїсія, я лікар-трихолог, ще також сертифікований нумеролог. На цьому підкасті я хочу з вами поспілкуватися більше глибше. Я хочу підняти таку тему, чому волосся – це сигнал, да, якоїсь внутрішньої проблеми в організмі або внутрішньої проблеми вашого духовного, да, стану, взагалі психологічного стану. Взагалі я в трихологічній сфері вже майже 3,5-4 роки. І що я зрозуміла для себе? Коли я почала практикувати, спілкуватися з жінками дуже глибоко, спілкуватися кожна жінка, да, взагалі консультація, вона триває, неважливо яка, онлайн, офлайн, вона триває 60 хвилин, іноді час 20, іноді півтори години, в залежності, який стан взагалі у дівчини, да, в залежності, що вона хоче, яке питання закрити вона хоче, да, що вона хоче зробити, да, намір поставити на якесь лікування, на якусь консультацію, тому що ви ж всі, в принципі, приходите, да, до таких спеціалістів випадіння волосся, себорейні дерматити, тобто якась загальна проблема вас турбує, да, тобто сигналізує щось в тілі, і воно починає як реагувати, да, і ви починаєте помічати в себе в сливі там більше волосся, да, або там шкіра починає чухатись, або ви бачите, що у вас стало менше об'єму, да, волосся. І що я зрозуміла? Я зрозуміла, що ми перестали прислухатися до свого тіла. Ми перестали реагувати на якісь перші дзвіночки взагалі від вашого тіла, да, що щось відбувається не так. Ми починаємо тягнути і накопичувати все в собі. Емоції, якісь проблеми, якісь токсини, і все в залежності від того, який ви ведете спосіб життя і яку ви несете цінність, да, прививаєте, так сказати, да, до свого організму. І що взагалі тема? Тема – це те, що я хочу сьогодні, да, який я ставлю намір на цей підкаст, щоб ви нарешті прислухались до свого тіла, почали помічати, що відбувається з вашим тілом, да, а через який проміжок часу почало випадати волосся. А коли я помітила перший свербіж своєї шкіри голови, да, а коли я помітила перші волосинки, які більше почали випадати, да, тобто, щоб ви вибудували в собі причину-наслідок, згадали 2-3 місяці тому, 4 місяці тому, а в якому я стані була, а що мене турбувало. Тому що насправді є проблема в тому, що на консультації я стикаюсь з тим, що ви не пам'ятаєте взагалі, що відбувалося 3-4 місяці тому. Коли ми починаємо займатися таким, знаєте, як збір повністю по тілу і збір по емоціональному стану, взагалі, що у вас відбувалося в організмі і за організмом, які ситуації були, або вас звільнили, або ви погано спали, або у вас був переїзд, або ви розлучалися взагалі. Да? І це посприяло те, що організм почав сигналізувати вам, що відбувається щось не так. Отруїлися, перестали пити якийсь препарат, да, відміни гормонального препарату. Тобто все це буде впливати на ваше волосся, і волосся буде реагувати. Чому взагалі так відбувається? Наше волосся – гормонзалежний орган. Він живе у нас в дермі, да, в шкірі. І, в принципі, наша кожна волосинка має свій домік, да? Ну, грубо говоря, так я завжди пояснюю. До кожної волосинки кріпляться капілярчики, які живлять волосинку, які дають їй їжу, кисень, мікро, макроелементи. Тобто без цих судинок волосся не буде існувати взагалі. І що відбувається? Давайте будемо, да, цепочку таку з вами вести. Якщо у вас в організмі гормональний збой, підвищився там тестостерон, пролактин, а вже ж волосся буде реагувати. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, теж волосся буде реагувати. Чому? Тому що десь там знижується, підвищується кислотність, да, шлункового соку, десь є застій жовчі, і це все буде теж реагувати на печінку, на підшлункову залозу. А вже ж волосся буде реагувати також, і шкіра голови також буде реагувати. Чому? Тому що коли у нас змінюється кислотність в шлунково-кишковому тракті, на шкіру голови виділяється себум і піт, він вже є не такої pH, да, середовище, і шкіра починає реагувати, у вас з'являється свербіж, і волосся починає реагувати, тому що йому не подобається ваш pH, який починає роздратовувати вашу шкіру, а затим роздратовувати ваші волосяні фолікули, да, і реагувати не дуже приємно, і причина наслідок – це випадіння волосся, себорейні дерматити, тобто якісь дерматозні прояви на вашій шкірі голови через 3-4 місяці, або іноді навіть, якщо у вас є автоімунні якісь проблеми, псоріаз, себопсоріаз, якась історія автоімунної, десь генетично успадкували, да, щитоподібної залози, або ревматичні якісь проблеми, ваш організм уже несе ДНК автоімунних якихось проявів. Взагалі, що таке автоімунна, да, якась реакція? Це коли ваш імунітет думає, що ваш орган або там шкіра ваша, да, або там волосяні фолікули, або сустави, або щитоподібна залоза. Це щось ваше чужорідне, і воно починає його атакувати, і волосся просто починає випадати. Або у вас рецидив псоріазу, або у вас починається бути випадіння, проблеми з щитоподібною залозою, або щитоподібною залозою дуже часто, або нирки. І яку взагалі я хочу цінність зараз вам донести, да, щоб ви розуміли, збирали навіть генетично якісь ваші історії у мами, у бабусі, у дідуся, у тата. А що було по лінії мами, а що було по лінії тата, які були захворювання, які були проблеми з організмом. Тому що все це веде, взагалі ми збираємося, ви, наприклад, ваше тіло, да, це 7 поколінь вашого роду. Тобто ваше ДНК має прабабуся ваша, прадідусь, тобто тітка, тобто все збирається. Ви, як, знаєте, такий клубочок із різних моточків. І ви от збираєтесь, і ваше тіло починає реагувати на якісь такі от проблеми. Да? Тому стосовно випадіння волосся, які перші взагалі проблеми, які взагалі перші сигнали випадіння, свербіжу, до чого, да, не треба доводити, які от перші дзвіночки, да, назвемо так їх, з чим треба звертатися, да, до спеціаліста, до трихолога. Я завжди кажу на своїх консультаціях дівчатам, дивіться, перші симптоми: випадіння волосся, свербіж, втратили об'єм, десь відчуваєте, що волосся стало таке, знаєте, більш як проволочка. Далі, якщо це, наприклад, шкіра голови, це лущення, це якась сухість, це якісь відчуття печіння, зуду, шкіра болить голови, да? Або волосся стало не таке гарне, не таке блискуче, воно стало тьмяне. Тобто все візуально, все, що вам не подобається, десь ви реагуєте не дуже на темі волосся і шкіри голови, це вже перші причини, що треба вже йти до трихолога, записуватись на онлайн, офлайн консультацію, в залежності, як ви можете, да, собі дозволити, де ви знаходитесь, тому що територіально наші українці розкидані взагалі по світу, і комусь дуже незручно, да, записатися на консультацію до трихолога, тому що їй там, наприклад, треба їхати з Польщі або з Німеччини. Тому дуже класно те, що можна навіть так візуально зрозуміти хоча б, да, для себе, здати якісь аналізи. Тому що я у себе на консультації завжди до консультації я ніколи не пишу, що треба щось здавати, йти на діагностики, робити якісь УЗД, здавати там сечу, кал, кров. Тобто все це ми збираємо вже повноцінно на первинній консультації. Я спілкуюся з дівчатами, ми збираю скарги, ми спілкуємося по всім системам органів, починає від голови, закінчує п'ятами. Да?
Тобто ми збираємо повноцінно все, що ви можете, який організм може дати якийсь фідбек, да, зворотній, де треба звернутися до суміжних спеціалістів, якщо треба. Дуже класно те, що у нас є на ринку онлайн-спеціалісти, які теж можуть з вами поспілкуватися, ви можете відправити їм аналізи онлайн, тобто це прям дуже круто, тому що раніше не було такої можливості, лікарі наші не виходили так в соцмережі, як зараз, да, що ми всі такі медійні, що з нами можна спілкуватися 24/7 в Діректі, тобто ми відповідаємо своїм пацієнтам. Що далі? Стосовно консультації, да? Які ще перші такі от сигнали стосовно взагалі тіла, щоб ви вже звернули, да, на це увагу? Дратівливість, сонливість, проблема ШКТ, діарея, закрепа, метеоризм, вздуття, бурління, все-все-все, тобто по ШКТ. Якщо це проблема зі сном, теж зверніть одразу на це увагу, можливо, будуть якісь дефіцити, гормональні збої, це теж треба вже одразу сигналізує тіло, да, що щось відбувається не так. Тобто навіть волосся – це не перші дзвіночки, тому що після якоїсь проблеми волосся випадає десь через 2-3 місяці. А ви вже можете через місяць після якогось тригера помітити, що ви перестали гарно спати. Або ви пішли на тренування і вам уже погано. Тобто ви почали займатися, і ваше тіло таке: ні-ні-ні, ми зараз свій ресурс, у нас серце качає кров, нам треба, да, вже щось робити. Тут ще щось, дихання, да, налагодити, треба дихати рівно, щоб кисень наповнював тіло. І ви одразу помічаєте, що у вас менше енергії. Або ви там, вас дратує все навкруги, або вас дратує ваш чоловік, да? І ви вже помічаєте, ага, раніше такого не було. Угу. Значить, треба щось робити. І от оце все, а коли ви починаєте вибудовувати такий, знаєте, зв'язок зі своїм тілом, коли ви починаєте його слухати, він одразу вам сигналізує, ви одразу це чуєте. І це, знаєте, як круто, коли ви це можете одразу зрозуміти, ага, у мене там з'явилась молочниця, угу, значить десь якісь проблеми з ШКТ, або десь якісь проблеми з емоціями, да? Або ви почали їсти більше солодкого, на те, що почали заїдати, да, якісь емоції свої солодким, або гострі страви, ну, в залежності, хто що любить. І от оці всі зв'язочки, оце все, що ви починаєте вибудовувати, я от хочу й донести цю цінність, що коли ви починаєте прислухатися до свого тіла, Ви дуже класно можете профілактувати дуже багато проблем. Це не тільки випадіння волосся, да, те, що я дуже, в цьому компетентна, це не тільки якісь дефіцити. Ви навіть свій емоційний стан, ваші якісь депресивні, да, прояви, початок якоїсь депресії, початок якогось нервового стану, да, такого невротичного, вже на першочергових станах ви можете це вже відслідкувати, почати щось робити. Тобто, коли ви там погано спите, ага, значить я візьму менше роботи на наступний тиждень, я буду лягати раніше. Тобто ви не кажете, як у мене пацієнти кажуть у мене на консультації, Боже, да в мене немає часу, коли я це буду все робити, лягати раніше, вставати раніше, щоб займатися якимось спортом, да, вмикати свою лімфу, да ні, ну типу, в мене немає часу. Тобто ви повинні зрозуміти, що ваше тіло вас несе по життю. Якщо десь тіло вимикається, ви просто будете лежати пластом на ліжку і ви не зможете нічого зробити. Тому кажіть дякую своєму тілу, робіть щось для нього корисне, займайтеся спортом, лягайте раніше спати, вживайте нутрицевтичні препарати, які дуже класно будуть підтримувати ваш імунний стан, ваш взагалі організм, ваше тіло. Да? Він буде допомагати вам як енергію давати для того, щоб ви існували, для того, щоб ви жили, щоб ви раділи, щоб у вас були якісь емоції. Так само з харчуванням. Дуже велика проблема дівчат – це коли ви не берете з собою ніякі лоточки на роботу, ви не готуєте собі. Ви десь перекусили, там десь батончик, там десь кавуся, там десь чайок я попила, там десь якісь снеки з'їла і все. А з чого тоді буде ваш організм брати для функціонування вашого тіла? Звідки він буде брати енергію, звідки він буде брати ресурс і ваші нутрицевтичні, да, підтримка. Тоді дівчата приходять на прийом з ферритином 3-4, виснажені, випало 50% волосся, навіть 60%. І ми сидимо, і я розумію, що харчування нема, сну нема, ми стресуємо. І тоді ось це все ми починаємо вибудовувати камінчик за камінчиком, будувати вашу, знаєте, нову цінність, нові якісь механізми, нові причинно-наслідкові зв'язки. Ага, якщо я тут десь погано поспала, значить через пару місяців у мене буде виснаження, у мене почнеться депресія. Ага, десь я там стресанула, десь я там не доїла. Може випадати волосся або реагувати якось шкіра, да, сухістю, жирністю навпаки. Тобто все це між собою пов'язано. Неможливо прийти на консультацію, взяти там банку, склянку навіть у косметолога, наприклад, да, прийти, сказати, мені там треба пілінг, лущиться там щось шкіра, да, і мені треба якась умивашка і кремчик. Або ви прийшли до трихолога і сказали, так, у мене там випадає волосся, дай мені там якийсь стимулятор, я піду собі додому, там буду втирати і в мене все буде добре. Ні. Якщо у вас почало випадати волосся, значить є якась причина, да? Причина-наслідок, щось відбулося 2-3 місяці тому, і зараз у вас починає випадати масово волосся. Тому мій взагалі до вас посил, да? Щоб ви розуміли, яку цінність несе ваше тіло, взагалі ваш гормональний фон і взагалі ваша життєздатність, коли ви не тільки берете з вашого тіла все, да, якусь ззовні гарну картинку, а й внутрішньо теж наповнюєте його, доглядаєте за своїм тілом. Навіть рутина вдома, мастити своє волосся, да, або розчісувати його, це теж контакт. Це теж візуальний контакт з вашим волоссям, тому що, як мені дівчинка одна сказала, що наше волосся – це енергетичні антенки, це зв'язок з нашим всесвітом. Але я певна, що це зв'язок не тільки з всесвітом, це зв'язок із внутрішнім вашим я. Тому що в кожної людини є, да, духовна якась сторона, є душа, да, якась цінність внутрішня. І коли у вас немає цього зв'язку і ви просто живете сіро, не чуєте своє тіло, вона починає вам реагувати. Тому, будь ласка, якщо вам щось відгукнулося з мого тільки що, да, монологу з вами спілкуванні, дайте свій, будь ласка, фідбек в коментарях, ставте лайки. Якщо є якісь питання, пишіть мені в особисті, можливо, десь вам щось підсвічу. А якщо хочете потрапити на мою діагностичну сесію, да, або консультацію трихологічну, пишіть мені в Інстаграм, в Дірект. І до зустрічі!